Ми вболіваємо за те, що у нас в Калуші теж був туризм, тому що так склалось, що вже більше 15 років працює музей Бандери, але, на жаль, інфраструктури як такої туристичної не склалося. Тому ми хотіли би в першу чергу розвивати туризм в Чорному лісі, щоб ті люди, які приїжджають до музею Бандери, могли тут відпочити у нас не кілька годин, ознайомившись з експозицією музею, але ще й відвідати місця, де відбувались бої Української повстанської армії. Тобто це мала би бути велика інфраструктура разом з якимось відпочинковими там комплексами, щоб, можливо, один день або і два задіяти туристів, щоб вони могли тут переночувати, прохарчуватися, і ми би мали з того якийсь дохід. Ну, я знаю, що і зараз, хоч туризму нема в Чорному лісі, але туди їдуть, зокрема, дикі туристи. В чому там проблема? Там були військові частини радянські, вони були засекречені, і навіть на даний час туристичні агенції не наважуються вести туди туристів, тому що там є дуже небезпечні зони. Ті провалля, які вивозились роками металобрухт, і досить такі небезпечні місця. Ми хотіли би, щоб ці об'єкти були передані на баланс якогось музею, ну, наприклад, музею визвольної боротьби імені Степана Бандери у Прикарпатського краю. І цей музей міг би зробити, музеїфікувати, тобто зробити безпечними ці всі місця. Ми би хотіли отримати документацію, як працювали ці всі об'єкти, і повноцінно показати. Це надзвичайно цікава тема, тому що були, звичайно, і ракети у нас, але не у нас безпосередньо біля Калущині, це було під Вороною, під Кривотулами, Отинією, це вже Коломийський, Тисменицький район. Але у нас були радіолокаційні вишки, був штаб, запасний штаб Варшавського договору, військовий штаб такий. Якщо би це все показати, то було би дуже цікаво. Ну і звичайно, що УПА, Криївки, ми змушені зараз йти відновлювати. Дуже багато зараз показується цих криївок, бо раніше важко було віднайти, але роки пройшли і вони починають провалюватися. Тобто зараз якраз такий унікальний час, коли ми можемо не, ну, щоб ми не дочекались повного знищення тих криївок, бо там підуть і чорні археологи, почнуть рити. Нам зараз треба активно зайнятися відновленням. І там же ми знаємо, що відпочивають діти, є табори. Один табір в нас є у Вістовій, другий табір у Грабівці. Чому не зробити зв'язок між цими двома таборами, і діти могли би всієї України приходити до нас, ознайомитися з тематикою як Бандери, так і УПА, як воно діяло. Я думаю, що це перспектива. Ну, я не хочу розглядати якийсь один напрямок, тому що є паломницький туризм, є релігійний Туризм, є промисловий, є етнографічний, не менше цікавий, тому що люди хочуть в першу чергу відпочити. Вони приїхали в село, наприклад, в Кадобні є прекрасні художні колективи, які показують, як етнографічно у нас складались традиції, тобто як проведення було весіль, різних обрядів. В Бережниці так само дуже гарна така база етнографічна, є і музеї приватні, є Войнилів, там є от монастир, а до речі, і в Грабівці є три монастирі, це біля Грабівки, є в Яворівці і є в Підмихалі. Три монастирі – це надзвичайно цікава тематика. Щодо міста, то в нас теж є музеї, правда, не в такому стані, щоб ми дійсно могли представляти на рівні там Галича, чи Франківська, чи Коломиї, чи навіть того ж самої Долини. От, але ми намагаємося створити достойну експозицію. Зараз відкривається меморіальний музей «Калуська в'язниця». Я думаю, що може до літа він почне працювати. Але в нас найцікавіша, я вважаю, в місті тематика – це наша промисловість. Всі знаємо, що Калущина була так якби авангардом промисловості Івано-Франківщини, ну і тепер трошки приупала ця справа, тому ми хотіли би показати історію промисловості, починаючи від заснування калійного заводу і з наростанням там Оріана і тепер Лукор. Ну і інші заводи, які теж вагомі в даний час на економічному такому плані. Як ми це все бачимо? Звичайно, що ми розуміємо, що багато підприємств занепало, є руїни, але, наприклад, є така мекка туристична промислова Кривий Ріг, і там теж більше половини підприємств вже відійшли у вічність. Але навіть на ті кар'єри, на ті руїни приїжджають людей, там створені гарні такі площадки туристичні, де люди приїжджають, оглядають, ознайомлюються з цією історією і таким чином розуміють, як розвивалася наша країна. Тому і ми теж хотіли би показати розвиток нашої промисловості в Калуші. Має бути створений центр, туристично-інформаційний центр, і працювати людина, яка би була компетентна, мала відповідну освіту, мала би тісний зв'язок з обласними радою туризму, з цими всіма проектами і кожен день над цим працювати. На жаль, у нас цього немає. Є при бізнес-центрі туристично-інформаційний центр, але він зовсім не працює, тому що його не фінансують і там нема окладу, посадового окладу для людини. Там може бути комп'ютер, там є стіл, там є куток, там повноцінно може працювати людина. Але ні міська влада, ні районна влада, ми її переконуємо, нашу владу, але вони не хочуть дати фінансування для того, щоб там, ну, бодай би на півставки хтось працював.